І у нас є блок trading item. І якщо ми його тако кинемо, то ми можемо поторгувати <laughs> з блоком трави. Я одне пам'ятаю, що. Ух ти, блін! Приїхав. Бем, бем. <laughs> Я коли кіляю чела, то блоки стають діамантовими. У мене вже 4 діамантові. Та в мене все, я тут діамантовий бог. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Майнкрафт. І диви, який у нас величезний світ і дуже красивий. І до того всього у нас тут є село. А село це що? Це завжди нові пригоди. В общем-то, сьогодні нам доведеться капець як багато добути смарагдів. І, само собою, за допомогою них ми будемо торгувати. Тільки торгувати ми будемо не з селянинами і не з піглінами, а з справжніми блоками руди. Ну і не тільки руди. Насправді там не так багато блоків, з якими можна поторгуватись, але там є дуже класні речі, які я би хотів би перевірити. Ну і само собою спробуємо вбити якогось класного боса. І напевно дракона я вбивати не сильно хочу. Я попробую завалити Вардена. От, кстати, я вже бачу смарагди, але не сильно вони мені поможуть. Бо мені їх треба капець як багато, і само собою давай відразу зробимо невеличку реконструкцію для, так сказати, наших товаришів селян. Так. Так. Мені треба, по-перше, кайло, напевно. А хоча, ні, наше мені кайло. Я роблю першим слотом просто меч. Прикинь, да? Я роблю тупо сразу меч, валю голема. З голема роблю желізне кайло. І за допомогою залізного кайла я добуваю смарагди. І все. У мене все по кайфу. Правильно? Так що давай, братуха. Я розумію, що, ну, ти пацан солідний, серйозний, і з тебе падає дуже багато заліза. Мені це, якщо чесно, до вподоби. Я би був би дуже-дуже не проти з тобою поторгувати. Тому дарова. 4. Хорошо, просто так, як мені треба. Бемц, бемц. Робимо залізне кайло. І що нам ще потрібно? В принципі, ми можемо ще здобути трошечки, так сказати, всяких різних приколів. Тільки для цих приколів ви, селяни, звісно, вибачте. Я вірю в те, що вам потрібна хата. Ну, вона так само вам потрібна, як і мені. Тому я думаю, що ми з вами про щось тут домовились. Правильно? Правильно. Так, я що роблю? Я роблю собі, по-перше, ну, меч. Понятне діло, мені треба крутіший меч. Потім я б зробив би собі ще мотику. І давай зроблю собі сокиру. Ну, лопати в мене нема. Но це не біда. Ми зробимо блатну класну лопату. І диви, в мене є всі інструменти, в мене 5 смарагдів, в мене ще буде купа їжі, і мені, в принципі, вже буде дуже даже хорошо. Кстати, перше, що ми можемо зробити, це дуже класну річ. І вона нам, кстати, дуже допоможе. Ми робимо таку штуку. І у нас є блок trading item. І якщо ми його тако кинемо, то ми можемо поторгувати <laughs> з блоком трави. Ти поняв, да? 4 смарагда мені треба для того, щоб купити деякий посох. Посох непоганий. Якщо ми нажмемо праву кнопку мишки, то ми будемо ставити біля себе просто отаку штуку. Правда, я опять не знаю, де мій скін, і коли він в мене з'явиться, я не розумію. Бо з таким скіном я вже не хочу бігати. Я не такий анімешник, щоб з ним гасати. Мені це трохи не моя стихія. Я хочу бути нормальним справжнім биком.
О, ще смарагди, хліб, хорошо, яблука. Вообще непогано, ти прикинь, Майнкрафт мене прям годує крепко. Окей, давай зробимо це все з пшениці, бім-бім-бум-бум. І поїхали. Що мені ще потрібно? Мені всього-то навсього треба ще до кузні забігти, тому що, по-перше, тут монастирити трошечки пічок, які мені знадобляться. Потім, хо-хо, залізний шолом, обсідіан, золото, смарагди, ще яблука, непогано. Так, хорошо, залізна руда у мене є. Залізний обладунок. Потім, що мені треба ще? Хліб у мене є, правильно, правильно. Тут є лава. І якщо, в принципі, я добуду заліза, то я зможу собі, знаєш що? Я зможу бути реально класним челом, тому що я зможу побудувати тут портал без діамантового кайла. Хоча, чи надо мені той портал? По суті, в пеклі мені не потрібно нічого. Якщо я хочу вбивати Вардена, то тим паче. Зато диви, як ми зможемо зробити класно тут ремонт. Погнали. Ти прикинь, я думаю, кожен з вас хотів би так робити в звичайному Майнкрафті. Просто отако взяв і забудував. І не треба землю копати, не треба нічого робити. Ти просто красавчик. Ти зробив ремонт селянам. І тебе кожен селянин буде поважати. Правильно? Правильно. Бо ми ще й воду прикрили. Диви. І все, і тут краса тепер. Можна тепер, навіть щоб не було такої ями великої, можна зробити взагалі отак. Правильно? Диви. Та ти що? Правда, я це щас це роблю і згадую те, що там внизу я залізо бачив з вугіллям. І що, в принципі, такі моменти мені, ну, можливо, знадобляться, тому ви уж вибачте. Ой-ой-ой, так темно. Тут темно капут як. І, блін, є в мене смарагди? Є, ми можемо зробити отак. Опа. Стріли із ковадлом. Я не знаю, скільки мені їх треба, але давай я куплю всі, які зможу. І попробую зламати блок. Блок зламав. І торгувати більше не можу. Ну, понятне діло. Так, хорошо. А вугілля, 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 ось. Бо ні чорта не бачу просто. Темно, мега як темно. Все, супер. Ми можемо спробувати трошки спуститися. Наскільки я пам'ятаю, з міддю я не можу торгуватися. Ну, бо я трошки вивчав то, з чим я можу торгуватися. І плюс-мінус розумію, що я в нього можу купити. Я одне пам'ятаю, що. Ух ти, блін! Приїхав. Просто приїхав, взяв і приїхав, ти поняв? Де. Неприємно. Кріпер мене взірвав, а я ж і потім упав. Так, давай я отут спустюсь, щоб я получив менше демеджа. Не хочу я прям так багато вже демеджа получати. Нема мені чим похилитись, і в мене опять проблеми. Тут ще скелет, ну, понятне діло, понятне діло. А що тут валяється? Гнила плоть. Ось мої речі. Так, шляпа, смолоскип. Так, братуха, тебе виніс? <gasps> Ні, о ти, тебе, ну те в баню. Взривайся. Взірвався, пацан. Так, пацани. Може, я все-таки, ну, зможу получити шмотки свої? Будь ласка. Я ще не знаю, де мій посох. Я ще не пам'ятаю. А, ось у мене є посох. Хорошо, меч мій де. Де мій меч? Так, кайло. Ось що мій меч. Кайло є, меч є, залізо, давай сюди. Я, короче, ну, поняв те, що я ще сюди трошечки не готовий спуститися. Хоча, в принципі, якщо я ще зможу тут нормально прожити, то все буде добре. Ну, я вже чую зомбіків, і мені це не сильно подобається. Давай я поїм хоча б хліба.
Отут десь зомбі вже й упав, а я нічого не бачу. Даже з цим смолоскипом. Так, хорошо. 11 заліза. Ну, таке відчуття, наче дуже мало. Так, погнали, піднімемося. Вищечко. Тебе сразу на м'ясо. Бо нам би ще знайти діамантів чуть-чуть. От з діамантами вже буде цікавіше. Там шмотка прикольна, яку можна купити. І насправді то, на жаль, вона остання, яку можна купити. Тому такі діла. Стрілами, кстати, я нічого не можу робити. Це все, що я з ними зможу зробити, це, напевно, стріляти з лука, тому мені прийдеться ще скрафтити лук. Бо стріл у мене є багато. Плюс 18 заліза, ну мені цього, по ідеї, на броню хватить. На броню повинно вистачати. Давай я ще тако добуду. І мені треба буде повернутися до смарагдів. Там просто є скали біля цього, біля села, і ми, по ідеї, зможемо на цих скалах нормально попробувати знайти смарагдів. Я, чесно кажучи, не впевнений в цьому, но я в це дуже вірю. Так що, скелет, вибачай, я з тобою дружити не хочу. Ти там потусуйся сам, і вхід до тебе я закрию. Хе-хе, сиди там один. Сиди там один, пацан. А я зроблю собі ще смолоскипів і буду кайфувати. А у нас тим часом уже світанок. Давай, може, якраз поспимо, щоб не було в мене ніяких проблем на всякий пожарний. Все, здорово, пацани, дайте поспать. І по факту що? Диви, у мене ранок, у мене є мега посох. У мене нема павуків, блін, точно, треба було павуків пошукати. Або хоча б з скелета, можливо, могло би щось випасти. Ну, я не впевнений. Коротше, є обичні стріли, ну стріли мені не катять. Мені би лук. А щоб був би лук, мені треба павутиння. Коротше, є ось скали біля цієї гори. І тут я би, можливо, на тих скалах щось пошукав. Цілком ймовірно, що можливо, а можливо, ні. Ну там можуть бути смарагди. Бо дуже часто вони спавняться тако. Ну, як варіант. Ну, не факт, бо поки що я їх не бачу. Но я вірю в те, що вони мають тут бути. Ну, їх тут нема, нема смарагдів. Де мої смарагди? Диви, ні одного. Обалдеть, коняка, ти вообще в шоці з того, що я таке побудував? Диви, виліз на гору. І тут нічого нема? Ха-ха, блін. А ну? Тут теж нічого. І тут нічого. Капець. Хіба таке може бути? Смарагди ж завжди є. Десь мені прям не пощастило, чесно кажучи. Коротше, прийшов я вже на другу гору. Був я там, тепер я тут. Бо тут скали вже інші, і тут є смарагди. Оце мені треба було. Оце мені і треба було. Тільки це я і чекав. Тут їх ще, кстати, багато. Смарагди, смарагди. Прийом, прийом. Ви мені треба. Бо остання шмотка коштує дорого. Ну і ще, можливо, я би стріл хотів купити теж багатенько. Іменно ось цих. Але окей, 8 смарагдів у мене є. Ну цього мало геть. Цього геть як мало, тому пішли. Я бачу ще смарагди. Погнали. Хе-хе, реально, як Ісус, ти поняв? Газую. Тільки він по воді ходив, а я землю перед собою ставлю. Так, дерево, плюс смарагдики. Я не знаю, наскільки мені їх багато треба, але краще їх не губити. Отако. Добуду вже всі, які є, а то що робить? От давати їх комусь я не хочу, а просто подобувати, то чом би й ні. Так, а будучи дома, я би поставив сюди верстак, поставив би пічки. В пічки би поставив жаритись залізо, но у мене <laughs> нема на чому його жарити, тому де дерево? Хоча б на дереві якомусь пожарю, я не знаю. Бо мені треба Залізний армор для того, щоб спуститися в печеру, і можна було б нормально, так сказати, посидіти і пошукати справжні діаманти. Бо діаманти мені реально треба. А поки що я зроблю собі черевики. Отако бем. Да, заліза, звісно, небагато. Ну, чим багаті, тим і раді, як ти казав. Давай зроблю ще одну пічку, поставлю і поможу собі жарити залізо. І 6 є. Ну, з 6 я нічого не зроблю. А от уже з 7 зроблю штани. Ну, я хочу першим ділом зробити нагрудник. Рубаха мені треба. Все, диви. Борзий я пацан, і мені вистачить на штанішки. І смарагди в мене є, щоб поторгувати з останнім блоком, а саме з діамантами. А потім ми підемо нищити Вардена. Ну, я впевнений, що він мене розвалить бистро. Ну, це не точно. А ще мені лук надо, точно. Ну, може, якраз я в печері знайду трошечки, так сказати, павуків. Ну, все може бути. Хоча давай меча ще зробимо на всякий пожарний, щоб бистріше рубашити чувачків поганих. Отако залізний меч бемц. Це ми викидаємо, це мені не треба. Це я візьму, це не надо, не надо. Це теж мені не треба. А, палки я лишу собі, бо мені треба будуть смолоскипи. 100%. Бо смолоскипи річ хороша. Ну і залізо все. Заліза є 3, якраз на відро там, наприклад, но мені відро не сильно треба. Погнали, мені треба спускатися. Отако спуска собі зроблю якогось, все одно буду потім колись ще спускатися. А мені ще треба попробувати в цій темряві знайти вугілля. І воно тут є, слава Богу. Бо я всі смолоскипи взяв і десь повиставляв. Ух. Ну я вижив, слава Богу. Слава Богу, що я вижив. Так, роблю собі сразу ще багато смолоскипів, щоб вдруг я їх кудись подіваю, то щоб у мене вони ще були. Так, спускатися набагато простіше, чим підніматися. Так, скелети, дайте пройти, дайте дорогу. Дорогу молодим, а я шукаю спуск ще нижче. А спуска, походу, то й нема. Спуска в натурі, походу, нема. Хоч лук, може, дасиш, ні? Ну і лука з тебе нема. Коротше, толку з них небагато, з цих скелетів. Де? Туди є воно проход. Погнали. Павук. Павук — це добре. Головне, щоб не було кріперів. Бо кріпери можуть завалити мене на easy. І хлібчик треба похавати. Шкода, що в мене тут нема золотих яблук, топових ресурсів, як зазвичай. Обалдеть, три скелета! Ні, пацани, ви там без мене потусуйтесь. Моя задача все-таки діаманти знайти, а не скелетів вбивати. Ну, на крайняк павуків я би понищив, бо мені треба три павутинки, але в мене немає жодної. Або знайти діаманти. Ну, діаманти вже тут повинні спавнитись, ми в глибокосланці вже. Мені лук випав? Чи мені показалось? Ні, мені показалось. Так, ну поки що. Давай хоч трохи смолоскипів якісь ставити. З цими скелетами сплошні проблеми. Тут ще мікрозомбіч. Кріпер. О. Кріпер зато зомбіча з мечем виніс. Зомбіч з мечем серйозний дядько. Так, погнали. Редстоуни всякі, залізо, скелети. Ну тут просто павук є, я хочу павука вбити.
Лук випав! Лук випав! Ти бачив? Лук у мене є. Хо-хо-хо! З двох стріл він виноситься, ти поняв? Пацанчик то. На нього ковадло падає. Бем. І в нього видно заповільнення велике потім. Бем, бем. <laughs> Бем, бем. І бем добив. Все, халява. Ні, лук прикольний, но мені все-таки треба діаманти. Ну мені хоч одна руда, просто однесенька. Так це я, видно, обичними стрілами стріляв, да? Да, мабуть, да. Хоча не факт. Може, забагалось. Ну, павутинка тільки одна є. Я знайшов діаманти. Так давай сразу з скелетами по-своєму порозбираємося. Вони, кстати, з одної плюхи вмирають, якщо повністю тютіву натягуєш. Обалдеть. У малого зомбі таке багато, я не хочу откиснути. Хаваю. Хавав. Можна я хоч когось доб'ю? Обалдеть, вас тут багацько. Хоч пару смолоскипів поставити, бо це ж вообще капець. Фух, ми дійшли. Перший діамантик. І єдиний. І з ним нельзя торгувати, бо він обичний! Бо він, точніше, глибоко сланцевий, а не обичний. Капець. Так мені, значить, діаманти не тут шукати надо, а вище. Воно, наприклад. То який? То глибокосланцевий. Він мені не підходить, мене в залізній броні б'ють, мене виносять, вони мене б'ють, вони мене дусать. Зато дивись, скільки діамантів появилось. Ну, я їх тільки що стільки шукав, їх тут уже купа. Мені вони не треба. Ну, взагалі, я добуду, звісно. Я потім з них щось скрафчу, ну, у мене вже і хліб кінчається. Хлібчик кінчається, але у мене є ще яблуко. Так, відьму давай стороною обійдемо, ну те в баню. Вас, пацанів, теж, ви мені не сильно підходите, так сказати. Я, друзі, вибираю по іншим критеріям, тому ви, зомбі чи кріпери, давайте йдіть гуляйте. Ай-яй-яй, пацани, пацани. А діаманти нема. Нема пацанів діамантових. Хоча потолок уже нормальний, на потолку можуть бути хороші діаманти. Мені треба просто звичайний діамант. Не глибокосланцевий, а обичний, базовий. Той, який придумав Нотч, а не Моджинг. Давайте, пацани, ну якось, може, попробуємо знайти щас один діамантик. Однесенький. Просто, щоб на видному місці був. Одне манюсінький, один діамант. Будь ласка, один гарний діамантик. Щоб я був довольний. Я не знаю, у мене вже ні їжі нема, ні броні нормальної. Зато я знайшов. Фух, я це й хотів. Скільки їх? Їх два? Два діаманта, обалдеть. Всього то на всього, ладно. Та-да-да-дам, та-дам! Діамантовий бластер. Оце мені треба. Все, спасибо. Хо-хо-хо. Так, ну ми ще тут можемо купити діаманти, в принципі, поміняти. Но чи надо вони мені? Напевно, ні. Забираю цю штуку. А ну, діамантовий бластер, покажи свою силу.
Бем! <gasps> А я сидів, думав, діаманти куплять буду, та вони мені не треба! У мене всього тонна їх. Пацан, іди сюди. На, бем, взірвався. Ти поняв? Я коли кіляю чела, то блоки стають діамантовими. У мене вже 4 діамантові. Та в мене все, я тут діамантовий бог. Ну, Варден, стережись. У мене є прикольні речі на тебе. Опа. Попав. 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 А якщо бластером? Попав! Ще попав! І ще попав! Та я його луплю, чуєш? Я трошки привдівся, в мене діамантова броня. Так, ладно. Ні, йому больно роблю, чуєш? Я із-за того, що далеко, я його, мабуть, винесу. Я його, мабуть, реально винесу. Я його вбив! Я вбив Вардена! Хо-хо! Крутий я пацан! А ну давай нового мені сюди. Ой-ой-ой. Давай, пацан. Давай, давай. Давай, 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 давай. Ти будеш спавнитися? Має вилізти щас уже, 100%. Його нема. Ти диви. Видно, каталізатор тільки один оце і все. О! О, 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 о. На. Я якщо я тако бити буду. Так, ну він швидкий. Його треба заповільнити. Ой-ой-ой. А!